З президентом, який новообраний в Аргентині.
Мой друг
No, placer, please.
Thank you very much.
Please, take a seat. Oh, I want to introduce my sister.
Hello.
She's the boss.
I understand.
She's the real boss.
В час війни складно знайти час і прилетіти півкулі зі мною.
En tiempos de la guerra es muy difícil encontrar tiempo para viajar tan largo camino,
Але ми вас почули навіть особисто через екрани
pero nosotros los oímos a ustedes y lo oímos por medio del televisor y lo que usted dijo en el Parlamento, y su energía es especial, y lo que se depende del apoyo a Ucrania, a nuestra gente, a nuestros hijos y a la gente que lucha contra la agresión rusa.
і ваші сигнали в парламенті, і вашу особисту енергію щодо підтримки України, наших людей, наших дітей, які борються проти російської агресії. Ми це відчули всім серцем.
Nosotros eso lo sentimos mucho.
У мене було відчуття, що ви саме така людина, яка відповідає тим словам, які ви говорите.
Yo tuve un sentido que usted es una persona así, que responde a las palabras que dice.
І я подумав, що ми вдячні за таку підтримку, і ми повинні також підтримати нового президента Аргентини.
Y yo pensé que nosotros estamos agradecidos por tan apoyo y también debemos apoyar al nuevo presidente de la Argentina.
Сказати, що ми впевнені, що у нас може бути потужне спільне майбутнє між нашими народами, між нашими країнами.
Decir que nosotros estamos seguros que vamos a tener un futuro muy lindo entre nuestros pueblos, entre nuestros países.
І я сьогодні на вашій інаугурації це відчув.
Y yo en la inauguración de usted lo sentí muy bien.
Не в Конгресі, в Конгресі всі вас підтримували, це зрозуміло.
No en el Congreso. En el Congreso todos los apoyaron.
Це зрозуміло, їм з вами працювати.
Eso está, porque tienen que trabajar con usted.
А на вулиці.
Pero en la calle.
І я не знаю вашою мовою, але ми чули «Ліберте, ліберте, ліберте» постійно.
Fue difícil traducir. Libertad, pero escuchamos la palabra libertad, libertad, libertad.
Тобто це говорить, який ваш народ, який поважає свободу.
Y eso dice cómo es su pueblo y el pueblo aprecia la libertad.
І це саме те, за що ми боремось.
Y es lo que nosotros también, por lo que nosotros luchamos.
І вони ще кричали «Народ з тобою».
Y ellos también, amigo, estamos, el pueblo está con vos.
Así es.
Так, вони це кричали.
Eso ellos gritaban.
І це було зрозуміло, як народ до вас відноситься.
Y eso hasta yo sé que se debía a usted.
І я вам бажаю, щоб ви завжди мали таку підтримку.
Y yo le deseo a usted que usted tenga siempre un apoyo así del pueblo.
І тільки свободи, і миру.
Que tengan libertad y paz.
І розраховуємо на вашу підтримку, на
Y sí, contamos con el apoyo que nos den ustedes
вашу підтримку України на шляху до перемоги і до миру.
en la
Мій друг Хав'єр.
Про Марадону не згадав уже хорошо. Якби, чо.
Там просто дуже багато говорилося про Libertad, та в Аргентині не завжди були режими про libertad, м'яко кажучи. От, і давайте згадаємо, в якій країні переховувалися нацистські преступники. Тому ну, вибрали, не знаю, далі будемо слідкувати. Прям така підтримка. Насправді в Аргентині ж велика українська діаспора мешкає, тому скажу, що очевидно, що, ну, співпраця має бути, країна велика, не дивлячись на те, що вона далеко розташована, хоча б на дипломатичному рівні це все має працювати.
Менше з тим, давайте ближче якби до інформаційного порядку денного. Президент в Аргентині був на інавгурації президента Аргентини, записав відеозвернення з Аргентини.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні увесь день зустрічі та перемовини в Аргентині. Навіть ширше сьогодні Україну тут почули і інші держави Латинської Америки. Представив Україну на інавгурації нового президента Аргентини, провів перші перемовини з Хав'єром. Сьогодні тут на площах, на вулицях багато скандували слово «свобода», «лібертат». І це те, що нас відчутно поєднує Україну і Аргентину. Наші народи, які понад усе цінують свободу, свою ідентичність і прагнуть жити, жити достойно. Хав'єр хоче сили для своєї країни, я відчув прагне чесності міжнародним відносинам. Я подякував йому за підтримку України, запросив разом з нами працювати заради відновлення миру. Обговорили двосторонню співпрацю між нашими країнами, яка може додати економічної міцності та робочих місць для наших народів. Хороша світла зустріч. Я щиро бажаю Аргентині правильних рішень та стійкого зростання. Хай бідності стане менше, сили більше, хай свобода тільки зростає. Тут же в Буенос-Айресі провів перемовини ще з трьома лідерами країн регіону – Парагвай, Уругвай, Еквадор. Обговорили нашу міжнародну роботу з ними, нашу співпрацю. На полях інавгурації говорив з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном максимально відверто і зрозуміло, що про наші європейські справи. Сьогодні ж говорив з президентом Франції Макроном та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн дві телефонні розмови про спільну роботу на рівні Євросоюзу, про спільний захист Європи.
Вдячний за підтримку. Зустрівся з нашою громадою в Аргентині, з тими українцями, чиє коріння тут сягає глибини десятки, десятки років. Вдячний за збереження нашої української культури, нашої ідентичності, нашої мови. Я вдячний за те, що зв'язок з Україною зберігається попри географію, попри будь-які негаразди. Завтра і післязавтра разом з командою буду в Вашингтоні. Заплановані зустрічі, перемовини. Президент Байден, Конгрес, вагомі речі. Кожен день, кожну годину використовуємо, щоб дати Україні, нашому народу більше, дати більше можливостей, дати більше захисту, більше сили. Я дякую всім, хто допомагає, дякую всім, хто б'ється і працює заради інтересів нашої держави, нашого суспільства, нашої свободи, нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Що? Що там так?
Ну, дивіться, там просто президент сказав про те, що він переговорив з Орбаном. Є відео без слів, але воно доволі красномовне. Шунь, я додав його в наш сценарій. Але я про те, що ну, мені здається, Зеленському пора закінчувати, знаєш, ця історія. Я поговорил с Хавьером, это как Санечка поговорил с Сереженькой. Ну, якби вже пора якби вливати. Ну, якщо на початку повномасштабки, да, все було там логічно, Борис Джонсон, наш друг Борис,
Еммануель.
Еммануель, да, <laughs> оця вся історія, то, по-моєму, вже пора якось виходити з цього, ну, з цієї риторики. Він цього Хав'єра бачив, блін, перший раз в житті. І, типа, це я можу сказати: "Катюха, давай созвонимся там в третій годині". Ну, а тут, как би, президент країни, обраний народом, і, по-моєму, вже треба змінювати це все.